Нарешті нормальні сальники-пильники Албалс. Албалс на Ковіка. Тому що стокові стояли, рік виходили, це взагалі я вважаю. Тобто від зими до зими це супер. Нарешті до цього руки дійшли, тому що вилка потекла дві катки назад. Колесо я б також вже кудись завіз. Хай би глянули, бо щось мені воно, ну, не подобається. З останньої катки ось таку штуку зустрів. Ну, такого я не бачив. Ну, у мене воно було трошки підбите, але ну не так сильно. А тут прямо така гуля. <clears throat> Завезу, хай подивляться. До речі, розібрав, всередині оська і ржава, сальники ці пропускають. Е, дуже сильно навіть нігтем, коли проводиш, відчувається, ну, така зазубрина. Тобто це тут сальникове робоче місце, і пісок потрапляє, це алюмінієва вставка опорна, яка зажимає підшипник, просто випрацювалася. Сальники дубові, і в них також випрацювалось місце, де вони працюють, тобто контактне місце. Поправте, якщо не так. І це контактне місце дубове зараз. Тому я хочу поміняти ці сальники, я їх не міняв. Ну, на якісь японські, скоріш за все. Тому що тут, наскільки побачив, тридцять п'ять сорок два сім, але буде світліше, передивлюсь. Дуже нечітко видно. На всякий випадок один з собою візьму в магазин, хай там заміряють. І ось такий ключик для переборочки купив. Він їздить, в принципі, для багатьох розмірів отом, тому що вилка зверху розкручується по-дебільному трохи. Ось три таких точки, або якийсь спецключ. Тобто, ну, немає гранів під п'ятдесят другий ключ, як може бути, плюс-мінус. Ось така ситуація. Так, ну і з тонкостей для знімання вилки, що може бути, вам потрібно буде спецключ, це сто відсотків. Тому що нова вилка йде тільки під ось такі три отвори. Ось вони тут. Ключ регулюємий, отом. На сайті Мотоком я його не знайшов. Знайшов в інстаграмі, хлопці продають запчастини. Зараз, ну, скину силочку там по деталям. Зробили знижку, дякую велике. Тому що в фазер-чаті в одному перебуваємо разом. Ну, так вийшло просто. Тут головка на двадцять один знизу, але, бачите, зажав через те, що, ну, дуже туго затягнуто і тиски в мене не підходять під перебирання вилки, тому я робив все так. Зажав оську і вже сам Зривав ці гайки. Дуже тяжко зривається. Головка на двадцять один сюди підходить, тому краще зірвати їх на мотоциклі, а вже потім знімати верх. Ну, процедура стандартна. Я на фазері перебирав. Зараз подивлюсь, що тут, судячи з відео, але відео дуже мало при переборок цих вилок. А я подивлюсь, чи є штопорний на сальник, зніму штопорне, виб'ю сальник новий. Поставлю, та й в принципі більш тут нічого такого немає. Сальники, пильники у мене Алболса. В принципі, зараз побачу, скриття покаже, що там. До речі, ці вилки знизу ще якісь крутілочки, регулювання є. Я про це не знав. Побачив їх вперше, коли почав розбирати. Так, поки Макс тут перебирає проводочку. На Дніпро! Я быстренько вирішив, бо я там все одно нічого не шарю. Е, по ломіку цьому. Ну, зверху дві направляйки. Головне не перепутати, але там все одно під них посадочне місце є. Сальник ходить, прижимається направляйкою зверху з таким от колечком, не дуже зрозуміло. Дуже хреновий е, штопорне кольцо. Тобто немає як його зафіксити, треба підлазити чимось гострим, пошкоджуєш сальник. Ну, в будь-якому випадку, якщо ти його знімаєш, ти його міняєш, але, ну, блін, не дуже зручна ситуація. І під, під пильником іржа була. Все-таки щось туди, якась вода, все заходить. Зараз я все перемиваю. Що тут можна перемити? В принципі, масло вийшло не сильно брудне, але рік воно пройшло. Тобто рік воно пройшло. І добре, що він потік. Все, мию, збираю. Так, ну головне тут все повимивати, тому що грязь збирається. Помагає такий от очисник. До речі, тут зараз буду ще чистити і вимивати. Так, тут робоча зона. В принципі, як для китайського пера за рік збереглось нормально, але бачите, які є от зона, яка не працює новенька, а тут уже, ну, пісок, скоріш за все. Ще й пильник був старий, китайський. Я, до речі, подивився, вони дубові-дубові, ну прям зовсім. Треба було їх, мабуть, міняти відразу. Не заливати мотюль. Але, ну, по розмірам, по розмірам зараз напишу на екранчику. Тому що е, ну, та алболси, вони чомусь тут не пишуть зовсім по розмірам, тільки на пильниках. На пильниках тут, тут є розмір сорок вісім, п'ятдесят вісім, дванадцять.
А на сальниках розміру немає. І ми там переміряли тільки що з Максом, глянули, що да, це ці сальники. Тому що не хотілося відкривати, а потім повертати вже відкрите. Мінус збирання через те, що ну, ну, у мене в Ямасі направляйки були тут, і можна було забити сюди сальник, а потім засунути перо. А так ти перо не засунеш, тому що в пері направляйки тут, і направляйки сальник не пройдуть. Тобто спочатку садимо на цей лом сальник, потім кільце, дві направляйки. Це все заводимо в середину. Я знайшов якийсь старий наборчик, який я колись купляв для запресовки сальників. Ну, він, до, до речі, не використовувався ні разу. Та й попробуємо його зараз використати. Так, саме головне про скотч не забувати, бо тут такі ребра. В принципі, сальник сам по собі має проходити, але для того, щоб він свою робочу площину не пошкодив, ось за ці ребра, я кажу, краще скотчем зробити один моток. Я тут намотав, бляха, як на, на праздник. Краще зробити один моток, тому що можна порізати робочу поверхню сальника. Сальник тут, черговість, спершу пильник, потім контрштопорне кільце це йде, потім сальник. Потім у нас йде ось така шайбочка, яка цей сальник прижимає. Потім у нас іде ось таке широке направляюче і вже маленьке зверху. Так, ну все-таки одну направляйку, ту, що коротше, треба сюди запресувати. Я так подумав, що я не посажу сальник, коли не запресована направляйка. Вона просто у мене вилетіла при вибиванні сальника. Ну, разом з ломом вилетіла з пером. А ця направляйка, бачите, вона тут стоїть. Тобто зараз ще цю треба якось з ломом завести всередину. Ну, тобто, а так почергово зібрав, думаю, все буде гуд. Так, запресовка е, сальника сюди в картридж була трошки такою. Ну, це не картридж, тубус його ще називають. Була поганою ідеєю, тому що тут ще ж є направляйка, яка йде за цією направляйкою. Тобто цю спершу треба надівати на лом, от під це штопорне кільце. Цю надівати, тобто заходити має перша ця. Цю направляйку вже потім забиваєш. Ковирялкою ковиряв, яку купив нещодавно, ну майже тяжко було дістати. Макс сказав, каже, грій. Нагріли, трошки піддавалася, але після того, як Макс сказав ідею влупить цим тубусом по плитці, ну він сказав по резинці бити, я вбив по плитці, направляйка вийшла. Ура!
Так, тобто от вона черговність. Пильник, штопорне, сальник, кілечко, направляйка. І наверх ставиться ось ця направляйка. І все таким чином заходить в перо. Потім забивається ця направляйка, ну і забивається сальник. Зараз спробую.
Документація, скільки там повинно бути масла. Я спочатку переляв, так та вилка навіть не згиналась, блядь.
Ну тут п'ятсот п'ятдесят пишуть, кажуть, можна шістсот заливати, шістсот двадцять.
Ну да, потому що.
Коротше, побороли з Максом. Якби сам я б, мабуть, довбався б тут цілий день. Побороли, сальник запресований, е, штопор не стоїть, ну, пильник, лишається пильник посадити, в принципі, да і все, це просто. І картридж, картридж закрутити, та й буду збирати. Зберу поки, а потім уже залью мастило, бо мастило ще на пошті буде тільки завтра. Ну, а так я по максимуму старався все чистити е, очисником. Картридж ще не очистив очисником. Просто перемити навіть від старого масла, ніби бруду немає, але краще хай буде чистеньке. Так, ну все гарненько, новенькі пильники, сальнички. Зараз то все дозберу. Запресую, закручу картридж. Все просто. Просто, ну, для першого разу, для першого пера трошки складно, але зараз другий, я думаю, простіше піде. Можливо, вже на вихідні буде ендуро, ендуро вилазка. Так, ну а тут в сальнику якась навіть ще заводська змазка є. Видно, вон, що трохи ржавіє штопорне, але грязюка, всяка какашка сюди точно, мені здається, що не потрапляла. Пильник плюс-мінус справлявся. Так, а тут ось на друзі, на другій, на другій іржа. Коротше, ну, зроблено, звісно, так собі добре, що воно в маслі, якби не було мастила, мабуть, воно все тут ржавіло. Ну, другий зібрався швидше трошки. Але також за допомогою Макса одному дуже тяжко то все робити, так що пера перебрано. Так, ну цю штучку, думаю, мабуть, буду міняти, тому що якщо я ось сальники познімав, ось можна побачити по сальнику, настільки його зжерло. І просто якщо поставити новий сальник і оцю стару штуку, стару штуку, то це його з'їсть. Тут, скоріш всього, зробити якусь сталюку, а не алюміній. Тому що сальники, ну, це та сторона, та сторона ще більш-менш, тому що там, зараз покажу, це алюміній, а з цієї сторони також алюміній, походу. Ну да, теж алюміній. Але з цієї сторони, бачите, якось воно, ну, робоча зона сальника набагато краще. Можливо, через те, що це місце більш захищене від бруду, ніж місце, ну і плюс гальмівний диск, не знаю. Скоріш за все, це зі сторони гальмівного диску.
Скоріш за все, що ця штука, ну, десь попадає. Коротше, токар, токар побачить завтра, чи зможе він то виточити, якщо він ще там адекватний. Тому що він мені поточив вже штанги, я вказав, що якось не так. І це місце просто з'їдло. Сальники також хочу замінити. Розмір по цим сальникам тридцять п'ять сорок сім на сім. Пишу на екрані. Е, купив сальники на колесо ковіка передню, ну, передню ось, там сальник передньої, передньої ступиці, виходить, там де ось іде. Е, лишив йому цю проставочку, щоб він металеву мені виточив. Сальники були двох видів, Кортеко по сто сорок гривень. Я взяв на всякий випадок по парі, тому що, ну, якщо їх жере знову, щоб не їхати далеко за цими сальниками. І сок тайванський, сок тайванський по вісімдесят гривень. Ну, китайський дев'ятнадцять гривень штучка. Але так як ми не стояли китайські, то це був жесть, а не сальники. Ну, пера готові. Весь процес не знімав. Верхня частина відкручується, ставиться перо трошки під нахилом і заливається мастило зверху. Е, ось в двох каністрах. Ну, тут нерівна поверхня, в принципі, однаково чотириста що в тій, що в тій лишилось. Кажуть, по шістсот п'ятдесят, ну, п'ятсот п'ятдесят пише завод, я по шістсот залив. В принципі, я думаю, хай буде по шістсот. Нічого страшного не буде. Тим паче два літри. Потім ці вісімсот, що лишилось, можна буде ще на одне перо використати. Е, сальники. Зараз ставлю сальники, тому що завіз е, проставочку цю, яку хотів виточити до токаря. І тепер питання, які ставити? Хороші чи Тайвань? Поставлю хороші, Тайвань хай будуть про запас. Короче, епопея продовжується. Думаю, а дай я сіпну підшипники, їх я також не міняв. А вони просто хрустять. Просто хрустять і ставити, типу, зараз сальники, а потім знову ставити ці підшипники, замінювати. Ну, якось не хочеться. Коротше, беру підшипник. Вони хрустіли, але коли я їх зняв, ну, зараз він крутиться нормально. Ну, я переживаю, що, можливо, таких не буде підшипників. Що один, що другий крутиться нормально. Можливо, вони коли під натягом хрустять. Ну, не знаю. Ну, вони прям не прокручувались. Я їх повибивав, вони почали прокручуватись. Ну, якась чудосія. Тим паче, що ця втулка в мене точиться у токаря, так що не буду зараз Трогати колесо. Піду поставлю пера. До речі, в кого немає тисків, як у мене, я затягую перо в траверсу, піджимаю і в траверсі всередині затягую верхню кришку. Ну, а нижня, коли вже буде все надіто, воно тут нічого не заважає. Головкою на двадцять один підлізти, підкрутити. Оська тут, бо в багатьох вилках оська йде, під оською йдуть оці болти зливні. Тут все зроблено так, типу, більш-менш нормально. Йду зажимати вилку. Сьогодні середа. На суботу планую вже виїхати. Рівно місяць, навіть більше. першого січня останній раз я виїжджав. Ну, а тут, вибачайте, чуть пізніше буде контент. Я таким макаром, як кажуть, закручую верхню кришечку. Зажимаю нижню траверсу. На половинку так засовую, тому що зверху тут, аби її зажати, треба руль скидати. Ну, не хочеться мені то робити, то я так собі зажав ключиком до упора. І кришечка, бачите, вона це не та сторона. І цю сторону зажимаю. Зажимаю не сильно, немає сенсу, бо я ледь їх повідкручую, таке враження, що їх там на все життя зажимають. А враховуючи так, як ходять ці вилки, то зажав через місяць рожав, як кажуть. Так, ну, ковік у мене готовий. Ковік готовий до вихідних. Запор, блін, вибачай, братан, щось я на тебе забив, хрен. Останній раз неділю назад я антикорозійку йому зробив. Вон лежить навіть карданчик цей. Так я його і не поставив. Ну просто, просто Дніпро весь час забирає. Макс може мене розгрузить. Я зараз всю механіку закінчу по Дніпру, по Дніпру. Макс почне робити проводку, а я вже переключусь на запора, тому що, ну, Honda, блядь, наверно, цього року навіть, навіть цього року щось вона і не сіпнеться. Можливо, там трошки щось каркас збереться, але такі справи. Поїхали. Ну, це приклад того, що за вечір став, перебрав вилку. Да, тяжкувато. Як для першого разу тяжкувато, якби я був сам, я б то не зробив. Готовий би був я заплатити за то тисячу п'ятсот гривень, та й готовий, мабуть, тому що мені б на один вечір було менше роботи, і я б собі запора зробив би. Геморойно, геморойно, але я знаю, як воно перебирається тепер. І Майстер сказав, що на понеділок буде готовий мене прийняти. Сьогодні середа, ні ответа, ні привета, поэтому краще я буду собі сам робити, да і все потихеньку. Тим паче, коли буде сезон, я думаю, ця вся техніка буде готова, тільки ендуріка потрібно буде обслуговувати. А я два дні в гаражі не був, вже сумую за якоюсь крутаніною, так що щас трошки жаліюсь, але по сезону все буде добре. Тим паче літом крутити супер не люблю. Весь мокрий, мені не подобається. Я люблю крутити взимку, коли в курточці, в халаті якомусь. Поїхали. Так, підшипник ступиці. Китайський. ен ес ка підібрав. В принципі, Японія, але сказали, що Польща. Made in Poland. Тобто в Польщі їх роблять, але фірма японська. Ну, я думаю, якість нормальна. двісті сорок гривень одна штучка, тому що були польські підшипники, які роблять в Китаї. Тобто, бачите, японські в Польщі, а польські в Китаї. То вони були по сімдесят гривень. Ну, я думаю, це така сама штука, тому краще взяти ен ес ка. Я думаю, що вони надійніше будуть. Та їду збирати вилку. Так, ну, ось така штучка. Токар виточив. Єдине, що каже, коли зрізав, вона коротша там на міліметр. Ну, я надію, що там нічого не буде. Воно зажимається, але вона коротша. От вам, бляха-муха, знову токарні роботи. Коротша саме ось ця частина. Ну, в принципі, вона заходить в оську, має зажиматись. Я подивлюсь. Цю сторону, де сальник працює, заполірувати треба. Ну, це точно не годиться, тому що вона з'їсть новий сальник. Тому добре, що виточив. Тут заполірувати. Думаю, пофарбувати в чорне, щоб воно не ржавіло. Та й буду ставити. Ну, ось наглядно можна подивитися, що там ледь-ледь видно, але на міліметр вона коротша. Ну, це те, що я казав по висоті. Ось подивіться, до речі, вона пофарбована. Ось ця контактна зона під сальник в нормальному стані. Тобто сальник жерти не буде. Я надіюсь, буде все гуд. Ну, в будь-якому випадку мені здається, що воно не годиться. Дуже сильне випрацювання. Дуже сильне. Я бачив огляд по ковіку і казали, що цю штуку в першу чергу треба міняти, тому що пісок потрапляє під сальник і її зжирає, вона алюмінієва. Побачимо, як себе металева поведе.
Підшипнички нові, сальники нові. Зараз перевіримо, як ця штукенція входить в підшипник. Входить трошки з натягом, бо вона фарбована. Зараз чимось її запресую. Ну, зайшла не без гумового молотка, туговато. В принципі, провертається, але туго. Провертається, але туго, тому встановлю на колесо, можливо, воно випрацюється. Можливо, через те, що розмір трошки більший, плюс фарба, фарба з ґрунтом. Буду дивитися, як крутиться колесо, поїжджу, потрогаю, чи не гріється. Ну і, в принципі, буду далі за нею спостерігати. Через якийсь час дістану, подивлюсь, чи жере її сальник також. Все готово, колесо на місці. Крутиться тугенько, але в принципі я думаю, що воно розпрацюється. Нові підшипники, втулка та фарбована. В принципі, сальник по ній ходить нормально. Вона тут прижимається, бачите, така відстань. Але ця має виступ і вона зажимає її. Я переживав, дивлюсь, такий пробіл, думаю, вдруг вона не прижимається. Ні, вона зажимається оською, в оськи виступ є. І він її піджимає. В принципі, якось так. Цю штуку хотів обрізати, це старий пластиковий захист, але думаю, хай буде, бо буде обрізане, буде якось не дуже гарно виглядати. Так, що у нас по результатам? Підітожимо це все. Сальники, пильники тисяча п'ятсот, мастило тисяча, хоча деякі компанії, в яких я раніше щось там замовляв, знайомі е, пропонували мені по дев'ятсот гривень за літрушку масла п'ять ве. Я взяв на розетці по чотириста п'ятдесят. Ну, закруглив тисячу. тисячу мастило. Підшипники п'ятсот гривень, сальники п'ятсот гривень. Це по Японії. В принципі, виточити оську триста гривень. Ось і маємо результат по заміні пильників, сальників і мастила в вилці. Єдине, що не платив гроші майстру. Так би майстру ще прийшлось тисячу п'ятсот заплатити. Та, можливо, довго, та, можливо, стикнувся з ситуаціями по підшипникам, по сальникам. Але не факт, що майстер мені б сказав, що тобі треба міняти сальники, тобі треба міняти підшипники в осі колеса. І, можливо, я б цього й не робив би, і там би було все старе, і те ж саме з цією втулкою. Він би поставив стару, і воно б жерло мені ті сальники або забивало туди пісок. Ну, якось так. Хочеш зробити добре? Зроби сам. Поїхали. Лайки і підписки.